Сьогодні готуємо львівський сирник. Якщо ви ніколи його не куштували, обов'язково спробуйте. І ви ніколи більше не будете готувати звичайних сирників, тому що це дві різних речі. Отже, для львівського сирника нам знадобиться 700 грам творогу. Я беру домашній творог. Звичайно, можна приготувати і з магазинного, але з домашнього буде набагато-набагато смачніше. Творог я пропускаю повністю крізь сито, перетираю. Навіть два рази можна це зробити, це буде ще краще. Ну, я роблю один раз, бо часу немає, і він дуже добре перетирається. Сито в мене міленьке. Так, це не так просто зробити, але можна. Ось виходить така маса, прям як сиркова маса після перетирання. Ну, я ж кажу, це домашній творог. Так, додаємо сюди 3 яйця. Потім я змішую 100 г цукру і 30 г манки. І все сюди теж додаю. Обов'язково ванільний цукор. Також додаю 50 г масла та 50 г вершків. Можна додати і замість вершків сметану. Ну, вершки у мене 33%, звичайно, жирні. Це все дуже добре перемішую. Я спочатку перемішую його просто ложкою, але щоб воно вийшло, наша маса вийшла однорідна, то все ж таки я раджу всім його перебити міксером. Можна, звичайно, руками, але дуже довго мішайте, щоб тісто це було однорідне. Я міксером буквально на самій низькій швидкості, буквально одну хвилинку просто перемішую до однорідності. Не потрібно його збивати в пишну масу. Не потрібно цього робити. Просто довели його до однорідності і все. У вас виходить ось така густа маса. Я кажу, сирник виходить не дуже солодкий, але дуже-дуже смачний. Ось дивіться, яка маса вийшла. І тільки після цього ми вже додаємо родзинки. Родзинки попередньо я промила, просушила, щоб вони були без водички, без вологи. Вони наберуться тою вологою, візьмуть вологу з сиру. Також ще можна додати цедру лимона або апельсина. Це буде більш ароматніший сирник. Беру ось таку форму і застилаю її пергаментом. Я завжди всі форми застилаю пергаментом. По-перше, щоб дуже гарно виймати з форми. І по-друге, щоб там форма нічого не пристає до форми, нічого, грубо кажучи, мити не потрібно. І ось висипаю нашу масу.
форму. Звичайно, розподіляю її в кожен куточок, щоб скрізь вона попала. Можна, до речі, використовувати, якщо у вас такої нема форми, просто з фольги. Є такі форми, вони продаються в усіх магазинах. Я раніше, коли в мене не було цієї форми фольгових, це розмір форми десь 12 сантиметрів на 25. І сюди наша вся маса помістилася. Коли будете випікати, вам здасться, що вона трішки вилазить з форми, але не переживайте, нікуди вона від вас не дінеться. І нікуди не втече і не побіжить. Маса вся поміщається в цю форму. У мене якраз це ідеальна форма, мені дуже-дуже подобається. Ну і не забудьте, звичайно, прослати пергамент, тому що ось побачите, як легко потім буде доставати цього сирника із форми, без ніяких там напрягів, як то кажуть. Ставлю в духовку на 180 градусів десь на 30-40 хвилин. Дивіться від своєї духовки, тому що у кожного різна. В мене електролюкс, і вона дуже гарно пече, то я просто ставлю відразу на 35 хвилин, і мені цього достатньо для випічки. Ось наш сирник потрапляє в духовочку. Коли він готовий, я достаю його, і щоб він постояв у формі десь мінімум 5 годин. І лише потім я достаю його з форми. Ось бачите, просто виняли і все. Там з одної сторони трішки пристало, а то не страшно. Ось тепер просто відділяємо пергамент від сирника. І ідеально, не потрібно нічого там вирізати, заморачувати, що десь щось пристало, порушилася форма сирника. Я потім беру решітку і сирник ставлю на решітку для того, щоб покрити його шоколадом. Сирник перегортаю. Ось так. Ось такий він вийшов. Такі полосочки від пергаменту залишились. Він не підгорівший, не рум'яний, а просто такий, як потрібний, ніжний і смачний. Для поливки шоколадом беру 200 грам шоколаду. Шоколад я беру професійний бельгійський в калетах. Топлю його в мікрохвильовці, кожні 10 хвилин достаю і помішую, щоб він там не перегрівся, бо тоді просто ви його викинете. Це буде один такий великий комок непонятно чого. Ось, коли вже шоколад розтопився, я сюди додаю ще 40 грам олії, звичайної рафінованої без запаху. Вона надасть текучості нашому шоколаду, щоб можна було покрити сирник. Можна перемішати теж вручну, але я все ж таки перебиваю блендером для однорідності маси, щоб не було потім розводів від олії на сирнику. І тепер покриваємо. Я спочатку покриваю одним шаром, і коли воно чуть-чуть схватиться вже на сирнику, і другим шаром, щоб було більш товстіший шар шоколаду. Бо дуже смачно, коли багато шоколаду. <laughs> Я думаю, це всі люблять. Ось так покриваємо. Зверху, поки ще шоколад не застиг, я посипаю мигдалевими пелюстками. Ставлю в холодильник до повного застигання шоколаду, це хвилин там 20, він швидко застигає. І відрізаємо і дивимося, що ж в нас вийшло. Звичайно, я сирник залишила не на 5 годин, а вистигати на цілу ніч. І він у нас ось такий. Якщо ви бачите, камера може передасть вам, який він щільний водночас і водночас м'який та ніжний. І він зовсім відрізняється від звичайних сирників. Це дві різних страви. Якщо ви скуштуєте цей сирник, ви більше ніколи не будете готувати звичайних сирників. Я вам це обіцяю. Готуйте, смакуйте, це дуже-дуже смачно, повірте. Навіть ті, хто не любить творогу, сиру, обов'язково скуштує і сподобається йому. Смачно!